Цьогоріч на травневі свята українці відпочиватимуть з 1 по 4 травня. Офіційний вихідний припадає також на 9 число – це п'ятниця. У ці дні люди традиційно їдуть на пікніки, смажать шашлики. Сприяє весняне тепло та тривалі вихідні – головні умови для насолоди життям. М'ясо традиційно входить до святкового кошика. Попит на нього активно росте у переддень травня. Розбиратимуть українці і овочі для грилю, зокрема помідори, огірки, цибулю, картоплю та зелень. Серед напоїв активно беруть звичайну природну мінеральну воду, соки та спиртне. На те вони й свята. На думку експертів, особливу увагу треба звернути на вживання води, щоб підтримати організм під час надмірних навантажень. Саме в період пікніків людина споживає важку їжу та іноді зловживає алкоголем. Це може призвести до неприємних наслідків.
Может появиться изжога, может появиться вздутие, болевой синдром. Также с чем мы можем столкнуться? С банальными отравлениями пищевыми.
Щоб відбути свята без наслідків, дієтологи радять завчасно подбати про лужну мінеральну воду. Завдяки мінералам у своєму складі вона очищує організм, розчиняє та виводить шкідливі речовини, сприяє процесу травлення.
Коли ми говоримо про води з значним мінеральним складом, особливо таких мінералів, як натрій, калій і гідрокарбонатні води, вони специфічні в тому, що вони допомагають людині очистити свою систему, привести її до ладу, до норми. Якщо ви, наприклад, ну, трохи переїли, трошки нагрузили свій організм.
Для щоденного споживання краще обрати звичайну питну та столову воду. Якщо на травневі свята не втримались та з'їли забагато чи зловживали спиртним, допоможе вже природна мінеральна вода лужно-натрієвого типу.
Для того, чтобы нивелировать последствия переедания, самым простым средством является употребление щелочной минеральной воды. То есть, когда мы становимся более щелочными, мы себя в большей степени защищаем от развития различных хронических патологий.
Щоб на свята обійшлося без наслідків для здоров'я, лікарі пропонують кілька простих порад. Намагатися контролювати кількість смачних, але важких страв, споживаючи тяжкі вуглеводи та білки, у спеку подбати про достатню кількість лужної води. Якщо вже переїли, є відчуття тяжкості в шлунку, допоможіть організму впоратися з навантаженням.